Творчі, талановиті, дружні, щасливі. Усе це про подружжя Фельдман-Педан, яке опікується трьома дітлахами – п'ятнадцятирічною Вікою, дев'ятирічною Євою та восьмирічним Сашком.
Я люблю свою семью ни за что, просто так. За то, что моя семья у меня есть.
Добрые, хорошие. Все время как бы э, дают нам все самое лучшее.
Папа всегда помогает. Ну, не всегда, ну, почти всегда. Папа очень хороший. Вот когда мы на море ехали, он с нами больше всех веселился. Ну, не веселился.
Мы делали всякие разные трюки на море.
На даче, мне кажется, именно он придумал купить батуты и поставить нам на даче.
Стати багатодітною мамою, ділиться Мар'яна Фельдман, мріяла завжди, а завдяки підтримці чоловіка змогли створити дійсно міцну та дружню родину.
Ну, відійшли десь, полаялись між собою, там, т- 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 і, і, і далі жити.
У мого чоловіка є така способність. Він все перетворює на шутку. І сваритися неможливо. От хочеться так тра-та-та-та-та зробити, і не виходить.
Особлива любов дітей – музика. Одразу на декількох інструментах уже може з легкістю грати навіть наймолодший Сашко. Крім того, усі займаються ще й вокалом та малюванням, і їхні захоплення підтримують не тільки батьки, а й інші члени великої родини.
Дедушка вырезал для нас деревяшки,
Э, такие так.
на которых он захотел, чтобы мы нарисовали магниты. Для магнитов деревяшки очень большие, и поэтому просто деревяшки будут.
Діти регулярно беруть участь у різних музикальних конкурсах і жартують, що порахувати кількість нагород за призові місця уже навіть і не зможуть.
В нас дуже хороші діти. Вони яскраві, різні, цікаві. З ними нам теж цікаво. Ми їх дуже любимо. І ми вже свого життя без них не уявляємо.
Може, у нас це злагода, що такі діти у нас є.
Так.
Ми ж не знаємо, як би було інакше. Ми їх дуже любимо, дуже любимо. От. І сподіваємося, що вони теж нас люблять.
Мар'яна та Юрій запевняють, виховувати одразу трьох зовсім не важко, якщо у родині є взаєморозуміння та любов. Ба більше, у подальшому хотіли б мати п'ятьох дітлахів.
В связи ну, с такой ситуацией мы понимаем, что очень много людей <clears throat> сейчас гибнет, дети остаются. И мы как-то не сговариваясь, говорит, ты знаешь, я вот тоже об этом думала. То есть вот мысли у нас сходятся, и да, ну, когда вот что-то как-то наладится.
Щорічно тридцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення, і цьогоріч це питання неабияк актуально. Адже посиротілих дітей через війну у Харкові дійсно стало більше, констатує заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Від початку року під опіку родичів влаштували сімдесят п'ять дітей, ще десятьох малюків усиновили. Загалом же в місті є двадцять чотири прийомні родини, де виховуються тридцять дітлахів. Ще більше двох десятків проживають у дитбудинках сімейного типу, їх наразі три.
Всиновлення дитини – це зовсім непроста річ. Для дитини, перш за все. А в неї своє життя вже було, хоч маленьке було, а в неї вже сформувалися якісь погляди, вже якісь принципи, вже хтось цю дитину образив, хтось завдав їй якоїсь біди, і це вже важкий процес. Ну, але ми з великою повагою відносимося до людей, які виявили бажання всиновити дитину.
Світлана Горбунова-Рубан додає, навіть під час повномасштабного російського вторгнення в місті не припинили роботу соцпрацівники, які завжди готові допомогти малечі, батькам чи опікунам.
Всі ці люди знають дорогу і до мого кабінету, і до працівників служби, яка оформляє всі ці документи. Ну і ми маємо надію, що кожному кажемо, якщо виникають питання, будь ласка, приходьте, ми будемо вам допомагати.
Підтримують зв'язок із тими, хто вирішив евакуюватися з міста, підкреслює Горбунова-Рубан. В інші регіони України чи за кордон виїхало більше дев'ятисот осіб. Загалом же на обліку наразі перебувають майже півтори тисячі дітей-сиріт і маленьких харків'ян, які позбавлені батьківського піклування. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харьковские известия.